Найжаданіший американець. Якби такий титул існував, його б однозначно носив Бенджамін Франклін. Мало хто пам'ятає, хто це і за які заслуги Бенджамін Франклін увійшов в історію, але майже кожен знає, саме його зображено на банкноті номіналом у сто доларів США. Через це мало не кожен другий вважає, що Бенджамін Франклін – це один з сорока шести американських президентів. Та це не так. Франклін був і письменником, і винахідником, і політиком, ким завгодно, але тільки не президентом. У цьому випуску WAS ми згадаємо Бенджаміна Франкліна, людину, яка за своїм внеском в історію США дала б фору багатьом господарям Білого дому. Ви дізнаєтесь, як хлопчик з сім'ї ремісника миловара з двома класами освіти став ключовою фігурою в історії Сполучених Штатів, який стосунок батько-засновник США має до громовідводу, гольфстріму та щорічного переведення годинника на зимовий і літній час, і як, зрештою, йому вдавалося стільки всього встигати. Та спершу підпишіться на наш канал і розкажіть про нього друзям. Більше підписок, більше крутих історій. Бенджамін Франклін народився сімнадцятого січня тисяча сімсот шостого року в сім'ї небагатого бостонського ремісника-миловара. Він був п'ятнадцятим з сімнадцяти дітей в сім'ї. Не дивно, що маленькому Бену з раннього дитинства довелося самому піклуватися про себе. Наприклад, читати й писати він навчився у п'ять років, абсолютно самостійно, просто спостерігаючи за тим, як брати і сестри роблять уроки. Помітивши обдарованість хлопчика, батько віддав його до престижної граматичної школи. Вона приблизно відповідала рівню класичної гімназії. Але провчитися там Бенджамін зміг всього рік, на більше в сім'ї забракло грошей. Ще рік хлопчик навчався у простішій школі, а в десятирічному віці батько взагалі забрав його зі школи. Пора було допомагати батькам у майстерні. Втім, це не зупинило Бенджаміна в його прагненні до знань. Вдень він допомагав батькові на миловарні, а по вечорах читав. Публічних бібліотек у північноамериканських колоніях тоді не було. Саме Франклін згодом це виправить. Тому маленькому Бенджаміну доводилося витрачати на книги кожен цент, який йому вдавалося роздобути. Здібності до самоосвіти у Франкліна були дивовижними. Протягом життя він самостійно вивчив кілька мов, зокрема давніх. З дванадцяти років Бенджамін вже працював підмайстром у друкарні, яку відкрив його старший брат Джеймс. Коли згодом Джеймс почав видавати свою газету, шістнадцятирічний Бенджамін під вигаданим жіночим ім'ям взявся писати туди сатиричні есе. Джеймс охоче їх друкував, гадки не маючи, що це справа рук його молодшого брата. У двадцять два роки Бенджамін вже заснував власну друкарню, у двадцять три почав видавати «Пенсильванський вісник», а у двадцять шість – суперпопулярний щорічний альманах бідного Річарда.
Паралельно Бенджамін стрімко будував політичну та громадську кар'єру. тисяча сімсот тридцять шостого року його обрали до Пенсильванських провінційних зборів. Того ж року став секретарем Пенсильванської генеральної асамблеї, яку згодом очолив. тисяча сімсот сорок третього року він очолив також Американське філософське товариство, яке виросло із заснованого ним же гуртка дискусійного клубу торговців і ремісників. У тисяча сімсот тридцять сьомому – тисяча сімсот п'ятдесят третьому роках він обіймав посаду поштмейстера Пенсильванії, а в тисяча сімсот п'ятдесят третьому – тисяча сімсот сімдесят четвертому керував поштою всіх північноамериканських колоній, зумівши на цьому посту реформувати всю поштову систему. З тисяча сімсот п'ятдесят сьомого по тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік Франклін представляв інтереси одразу кількох американських штатів у Лондоні. Авторитет і широка відомість зробили Франкліна своєрідним надзвичайним посланцем колоній у Великій Британії. Інша сфера його зацікавлень – наука та винаходи. Ще в дитинстві Бенджамін якось прийшов до затоки з невеликими дощечками, вдягнув ці саморобні ласти та поплив з небаченою швидкістю. Іншого дня Франклін притягнув з собою на пляж повітряного змія, запустив його, увійшов у воду, ліг на спину і поплив за допомогою попутного вітру, як під вітрилом. Всього за своє життя Бенджамін Франклін відкриє світу багато речей та явищ. Саме він запровадив загальноприйнятне тепер означення електрично заряджених станів, які сьогодні позначаються як плюс і мінус. Саме він, вивчаючи природу блискавок, винайшов перший громовідвід, але одне з головних його наукових відкриттів пов'язане з любов'ю всього життя – морем. Вже на посаді директора пошт колоній Франклін звернув увагу, що судна, які перевозять з Англії до Нового світу кореспонденцію, приходять набагато пізніше, ніж значно важчі вантажні судна, які йдуть приблизно тим самим маршрутом. Різниця могла становити кілька тижнів. Бенджамін обговорив це зі своїм кузеном, капітаном китобійного судна, і той поділився лайфхаком. Виявляється, в морі, як і на звичайних дорогах, є перешкоди, сильні течії, які заважають кораблям плисти з максимальною швидкістю. Щоб не витрачати зайвий час, достатньо уникати їх на своєму шляху. І якщо американські моряки, які керували торговими та китобійними суднами, про ці течії знали, то британські, які керували поштовими кораблями, ні. За наполяганням Франкліна моряки почали наносити свої спостереження на карти, в результаті чого було створено першу карту Гольфстріму. На вивчення Гольфстріму Франклін витратив кілька років. За його участі вперше виміряли швидкість, ширину та глибину течії. До речі, саму назву Гольфстрім теж придумав Франклін. Дослівно вона перекладається як «течія затоки».
А зараз ми хочемо згадати тих, хто підтримує нас на Патреоні особливо активно. Це Віка М, Ілля Маєр, Сергій Главацький, Андрій Бондаренко, Владислав Бойко, Данило Рум'янцев, Юрій Карабась, Олександр Пастушков, Володимир Міхневич, Дмитро Рештей, Віталій Брум, Дмитро Ткачук, Наталія Авдеєнко, Роман Яговець, Олексій Дужий, Аня Тіто, Деніс Скворцов, Максим Новік, Андрій Римар, Володимир Книшук, Андрій Антоненко, Антон Дрепин, Тарас Вечерук, Гліб Бахтін, Андрій Коляда. Щиро дякуємо за те, що допомагаєте нам стати краще. Та все ж Франклін потрапив на стодоларову купюру не як вчений та винахідник, а як один з батьків-засновників США. До ідеї незалежності Нової Англії від британської корони Бенджамін дійшов не одразу. До тисяча сімсот шістдесят п'ятого року він був щирим прихильником федералізації, наділення автономією колоній зі збереженням їх всередині кордонів Великої Британії. І тільки після того, як між колоніями та метрополією з'явилося забагато суперечностей, Франклін остаточно став прибічником незалежності. Бенджамін Франклін – єдиний з батьків-засновників США, чий підпис стоїть одразу під трьома найважливішими документами в історії Америки. тисяча сімсот сімдесят шостого року він разом з лідерами колоній Томасом Джеферсоном, Джоном Адамсом, Роджером Шерманом і Робертом Лівінгстоном розробив основоположний для Америки документ – Декларацію незалежності від Великої Британії. На той момент війна тринадцяти колоній проти англійської корони вже була в повному розпалі. Відступати було нікуди. Щоб перемогти, потрібна була підтримка Франції, та спочатку Америці слід було оголосити про свою незалежність. Так і було зроблено. четвертого липня тисяча сімсот сімдесят шостого року у Філадельфії на Другому континентальному конгресі Союз тринадцяти колоній повідомив про те, що Великій Британії вони віднині не підкоряються, і проголосив створення на території колишніх британських колоній нової держави – Сполучених Штатів Америки. другого серпня під документом поставили підписи п'ятдесят шість представників Континентального конгресу. Практично одразу після підписання декларації Франклін вирушає до Франції вести перемовини про допомогу у війні за незалежність. Зі своїм завданням він впорався на ура, проявивши себе дипломатом від Бога. Сім років по тому, тисяча сімсот вісімдесят третього року, саме Франклін, як представник США, поставить свій підпис під другим найважливішим документом в історії країни – Версальським мирним договором, за яким Велика Британія визнавала незалежність США. Третій історичний документ – Конституцію Сполучених Штатів Америки, в розробці якої він брав активну участь, Франклін підпише тисяча сімсот вісімдесят сьомого року.
Окрім політики та науки, Франклін займався громадською діяльністю. Так він активно виступав за скасування рабства в країні. Хоча свого часу він і сам був рабовласником. У пізніші роки Франклін різко переглянув свої погляди. Незадовго до смерті він надіслав до Конгресу листа, в якому науково обґрунтував, чому всі люди рівні і чому незалежній Америці соромно бути країною з рабовласницькою плямою на репутації. Також Франклін ще до оголошення незалежності США заснував у Філадельфії першу в англійських колоніях публічну бібліотеку. Вона, до речі, існує й понині. Перша державна лікарня і перша шпитальна аптека в країні теж зобов'язані своєю появою його впливу, наполегливості та діловому чуттю. Як і Філадельфійська академія, яка стала основою Пенсильванського університету. Логічне питання, як Бенджаміну Франкліну вдавалося все встигати та поєднувати таку величезну кількість завдань? Відповідь на це питання – розклад дня. Франклін вигадав графік, з яким його мозок міг працювати максимально ефективно і не втомлюватися. Він прокидався о п'ятій ранку, планував день і присвячував три наступні години собі та своїм захопленням. А їх у нього було чимало. Він грав на скрипці, арфі та гітарі, сам складав музику і розробляв проєкти вдосконалення музичних інструментів. Був завзятим шахістом, не кажучи вже про захоплення наукою та винахідництвом. Кожен ранок він проводив за читанням, самоосвітою, хобі та повітряними ваннами. Сам Франклін у своїй автобіографії писав, що це давало його тілу змогу бути в кращій фізичній формі, а мозку в тонусі. О восьмій ранку Бенджамін брався до роботи, витрачав на неї чотири години, ні на що не відволікаючись. Після двогодинна перерва на обід, розв'язання побутових питань і відповіді на кореспонденцію. З другої години дня до шостої – другий робочий підхід тривалістю ще чотири години. Таким чином, вже о шостій вечора Франклін міг з чистою совістю почати відпочивати. Він слухав музику, гуляв, вечеряв і приділяв час сім'ї, а о десятій годині вечора лягав спати. До речі, про ефективний розклад дня. Вважається, що саме Франклін вперше запропонував переводити годинник з зимового часу на літній і назад. Працюючи послом у Франції, Франклін написав до місцевої газети жартівливу замітку. Мовляв, вигадав, як людям зекономити купу грошей. Треба просто перевести влітку стрілки годинника на одну годину вперед, щоб темнішало на годину пізніше. Це дасть змогу робітникам працювати трохи довше, а після заходу сонця одразу йти спати, не марнуючи свічок. Жарти жартами, але багато років по тому саме економія на освітленні була однією з причин того, що годинники все-таки почали переводити на одну годину восени і навесні. Останні роки Бенджамін Франклін провів відпочиваючи в оточенні сім'ї. Він помер від плевриту сімнадцятого квітня тисяча сімсот дев'яностого у віці вісімдесяти чотирьох років. На його похорон у Філадельфії з'їхалися двадцять тисяч людей, при тому, що все міське населення, включно з немовлятами, становило тоді всього тридцять три тисячі. На надгробку Франкліна, згідно з його заповітом, вибито тільки ім'я та дату смерті.
Сьогодні ми порадимо одразу дві книги. По-перше, це автобіографія Франкліна. Розповідь вийшла доволі відвертою. Перша частина книги – це взагалі сповнені спогадів листи до сина, які сам Бенджамін не збирався публікувати. А ще історію життя людини зі ста доларів розповідає американський журналіст та письменник Волтер Айзексон, відомий також біографіями Стіва Джобса та Альберта Ейнштейна. Особливо допитливі можуть прочитати обидві праці та порівняти їх. До речі, якщо одній й тій самій темі присвячені мемуари та дослідження історика, що з цього оберете ви? Що цікавить вас більше? Суб'єктивний погляд безпосереднього очевидця та учасника чи об'єктивний аналіз вченого? Пишіть у коментарях.